Друзі, вітаю вас. Питання, скільки ще триватиме війна? Воно, мабуть, найскладніше, але завжди я раджу дивитися на військово-промисловий комплекс ворога для того, щоб робити певні прогнози. Так само я прогнозував, коли президент Трамп говорив, що от скоро буде мир, я бажав удачі, але говорив, що я не бачу, що військово-промисловий комплекс Росії готовий до миру і армія готова до миру. Відповідно, еліти російські, режим Путіна орієнтуються на війну і, відповідно, заробіток з війни і військово-промисловий комплекс є показником. Що видно зараз? Зараз Росія готується воювати весь цей рік до кінця 2025 року і, як мінімум, половину наступного вони планують воювати. От зараз вони призов зробили, планують набрати 125 тисяч чоловік строковиків і намагатимуться компенсувати свої великі втрати, а контракти, між іншим, вже не дають їм можливості ці втрати компенсовувати. Впали показники підписання контрактів, втрати перевищують, відповідно, російська армія стискається. От вони набирають строковиків і будуть намагатися підняти відсоток контрактників. Це свідчить про те, що Росія готується воювати. Відповідно, на жаль, ми маємо бути готові воювати і, на жаль, наступного літа. Це те, що я зараз бачу по військово-промисловому комплексу Росії, який не сповільнюється, намагається штампувати ударні БПЛА. Що може вплинути і скоригувати процеси? Вибивання нафтової галузі ворога і газової галузі ворога. Симетрична відповідь, якщо ворог б'є по енергетиці, по його енергетиці. Падіння доходів бюджету суттєве. Інтенсивна війна буде забирати забагато ресурсів, і по інерції Росія ще півроку приблизно зможе воювати в інтенсивну війну, після чого просто сядуть за стіл перемовин на невигідних для них умовах. А на це можуть вплинути зброя і вибивання ворожих потужностей фізично, санкції додаткові і, відповідно, всі заходи впливу, включно з тими, коли Китай припиняє закупівлю російської нафти в тих обсягах, в яких купує зараз. Відповідно, друзі, на жаль, 2026 рік ми зустрінемо у війні. Але тримаємо стрій. Слава Україні! Переможемо всіх!